КВС для мене – це люди. Неймовірні, фантастичні, працелюбні люди.
КВС для мене – це життя. Вже 15 років я працюю в цій компанії, просто щасливий. Сподіваюся, це ще буде продовжено довго і довго.
I would like to congratulate you and your whole team for 25 years of KWS Ukraine. This is a great achievement.
КВС для мене – це оточення людей, які горять своєю справою, які захоплені сільським господарством.
For the next 25 years, I wish you and I wish KWS Ukraine, first of all, peace, freedom and real independence.
А також бажаю, щоб кожен крок приносив вам радість і достаток. З днем народження!
I would like to express you our support, admire your resilience, and say that we are very proud of your success.
Цінності КВС. Бути корисним компанії, бути корисним клієнтам, доносити інноваційні рішення.
Тож бажаю нам у такі непрості часи для країни бути сильними та впевнено йти до своєї мети.
Бажаю компанії КВС подальшого сталого розвитку як в Україні, так і за кордоном.
When I think about 25 years KWS Ukraine, I think about dedication, because in all of the times I've been working together with the Ukrainian colleagues, either in production or in sales, I've always seen a super high dedication to the job that they are doing under very pressureful conditions.
КВС Україна я бажаю зростання, процвітання, досягнення всіх планів і щастя, і перемоги.
Я пишаюся бути частиною такої команди. Хочу побажати КВС процвітання.
This is a great achievement, what you did with a lot of good products, with the whole team and with a lot of passion.
Я бажаю, щоб в кожному господарстві України міцним корінням проросло те з любов'ю вирощене, ретельно відібране, сильне, з високим потенціалом врожайності насіння компанії КВС.
And we encourage you to keep on showing us this commitment, and let's celebrate another 25 years together again.
І хочеться привітати компанію та побажати рухатися вперед та досягати поставлених цілей.
I am very grateful that I have had the opportunity to accompany the Ukrainian team for more than half of these 25 years.
Я бажаю компанії подальшого зростання, процвітання та успіхів. І кожному із вас миру, злагоди та добробуту.
Для мене КВС – історія. Це стежка до висот успіху, засіяна терпінням і вірою.
Наша спільна праця – це мостик до майбутнього.
Від української діаспори в Берліні.
Найщиріші вітання з нагоди дня народження.
Подальшого сталого розвитку, процвітання та ще більше задоволених клієнтів.
Я щиро вітаю вас з ювілеєм діяльності компанії КВС в Україні. За останні 25 років була зроблена просто неймовірна робота.
Цей великий етап був досягнутий завдяки відданості та професіоналізму працівників.
На 25-річчя компанії хочеться побажати, щоб у нас було ще більше наших звершень і ми могли похизуватися найкращими показниками.
Нових звершень і натхнення на багато років вперед.
Робота в КВС – це можливість самореалізації та робити вагомий внесок в розвиток компанії.
Бо КВС – це сімейна компанія, яка піклується про всіх нас.
Ще більш радий, що знаю багатьох з вас та пишаюся тим, що можу деяких з вас назвати друзями.
Це команда професіоналів, які вміють ставити завдання та досягати цілей.
Це велика, потужна компанія, можна сказати, родина велика.
Я дуже щаслива і пишаюся бути частиною цієї родини.
КВС для мене – це праця, що надихає.
Для мене це робота в компанії з європейськими стандартами.
Це надійний друг, який тебе вислухає і при потребі підтримає.
Це місце, де кожен може реалізувати свої ідеї, зростати професійно та досягати нових звершень.
Це середовище для розвитку та подальших успіхів.
КВС – це виклик мені та моїй кар'єрі.
Джерело знань та інновацій у сфері агротехнологій.
КВС для мене – це місце для самореалізації та досягнення спільних цілей з моїми колегами.
Для мене КВС – це можливості. Можливості саморозвитку, можливості прийняття рішень, можливості внесення маленької частини в велику справу.
КВС для мене – це компанія однодумців, з якими приємно працювати.
КВС для мене – це команда, яка завжди готова до викликів і підтримки один одного.
КВС для мене – це велика сім'я із своїми традиціями.
Це міцне коріння, яке дає змогу зростати кожного дня мені та моїм колегам.
КВС для мене – це крок вперед та великі можливості для розвитку.
Колектив виважених стратегій. Бажаю компанії впевненого сталого розвитку.
КВС стала для мене важливою частиною мого життя, одним із наріжних каменів, на якому сформувались та збудувались мої стосунки з людьми, досвід та мій світогляд.